Вважаю, що Україні потрібна ядерна зброя, пише Дмитро Ярош. Маємо право, без неї не виживемо як нація. Схожої думки Гончаренко. Нам потрібна ядерна зброя, іншого варіанту не бачу. Просто наплювати на все, що будуть говорити і погрожувати. Без ядерної зброї немає безпеки. В той же час, якщо Кремль застосує ядерну зброю проти України, Захід протягом однієї ночі може повністю знищити російські центри ухвалення рішень і навіть весь Чорноморський флот. Для цього в арсеналі країн НАТО є, зокрема, високоточні ракети «Томагавк», здатні зрівняти із землею військову інфраструктуру агресора. Що відомо про цю зброю? «Томагавк» – 50-річна легенда. У 1971 році американські адмірали ініціювали створення крилатих ракет морського базування з можливістю запуску з підводних човнів. Через 9 років були проведені перші випробування морської модифікації КР. На початку року було запущено ракету з есмінця. Трохи пізніше «Томагавк» стартував із підводного човна. Обидва запуски були успішними. За 3 наступні роки відбувалося понад 100 пусків томагавків різних модифікацій. За результатами цих випробувань було видано рекомендацію про прийом ракетного комплексу на озброєння. Крім корабельної версії, існують томагавки наземного та повітряного базування, які можуть нести боєголовки різних типів. Крилата ракета «Томагавк» – це моноплан, оснащений двома невеликими крилами, що складаються в центральній частині і хрестоподібним стабілізатором у хвостовій. Фюзеляж циліндричної форми. Ракета має дозвукову швидкість польоту. Система управління та наведення є комбінованою. Вона складається з трьох складових: інерційної, за рельєфом місцевості, ТЕРКОМ, електронно-оптичної DSMAC за допомогою GPS. У 2018 році Штати представили вдосконалену версію цього озброєння UGM-109 Block 4. Виробник наголошує, що ракета здатна годинами кружляти в повітрі над ціллю, миттєво змінювати курс за командою та завдавати удару з високою точністю. Заряд несе відеокамеру, яка надсилає сигнал у режимі реального часу на командний пункт. Ракета може бути перепрограмована в польоті завдяки приймально-передавальному пристрою супутникового зв'язку для завдання удару по одній з 15 закладених в її пам'ять цілей або взагалі спрямована в якусь зовсім іншу точку за допомогою глобальної навігаційної системи GPS. А минулого року стало відомо, що Міноборони США замовило модернізацію всіх випущених ракет модифікації Блок 4 та версії Блок 5. Детальної інформації про ракети п'ятого покоління немає, проте відомо, що ця модифікація має покращену навігацію та зв'язок. Томагавк використовувався у всіх конфліктах останніх десятиліть, у яких брали участь США. Першим серйозним випробуванням цієї зброї стала війна у Перській затоці 1991 року. Протягом іракської кампанії було випущено понад 300 КР, переважна більшість яких успішно виконала завдання. Потім Томагавк використовувався ще в кількох менш масштабних операціях проти Іраку. Пізніше була війна в Югославії, друга іракська кампанія, 2003 рік, а також операція сил НАТО проти Лівії. Застосовувалися томагавки і в Афганістані. Ракета «Томагавк» летить у ціль на гранично малій висоті з огинанням рельєфу місцевості, що робить її невидимою для наземних РЛС. Гладка оптична форма Снаряда без радіоконтрастних деталей і підвісних елементів також збільшує приховування ракети. Засікти її можна, тільки знаючи ймовірні маршрути підльоту. Виявити томагавк зверху на тлі землі теж непросто. Якщо навіть одиночний томагавк є важкою ціллю, то яка ППО зможе відобразити масований наліт? Якщо, наприклад, тільки один есмінець Арлей Бурк несе до 56 таких ракет, всього в американців 61 такий корабель. Підводний човен типу Охіо може нести до 154 томагавків. Загалом у штаті 18 таких човнів. Виходить, лише 10 есмінців можуть випустити 560 ракет. Перехопити їх все одно не зможе навіть найсучасніша система ППО, і не факт, що російська протиповітряна система впорається бодай з одним американським снарядом. Справа в тому, що у 2017 році США використали 59 крилатих ракет «Томагавк» для удару по сирійській авіабазі Шайрат. За даними ЗМІ, там розміщувалися російські системи С-200, 300, С-400, які Москва позиціонує як найтехнологічнішу ППО у світі. Однак немає жодної інформації про те, що хоча б одну з американських ракет було перехоплено російським озброєнням. Паперові можливості російських систем та реальність. Величезна різниця. Кремль може писати, що їхнім комплексам немає аналогів, але на практиці ми отримаємо протилежну ситуацію.
Грузинський пілот звернувся до російських пілотів-вбивців, які бомблять мирне населення Харкова, Дніпра, Львову. Після останніх вибухів на Дніпровській ГЕС його прорвало. Пілоту штурмовика Зураб Іванашвілі, який збивав літаки ще у 2008 році під час грузинсько-російської війни, заявив, що вірить в Залужного, український народ та українських соколів. Нашому генералу Залужному він побажав сили, а російським окупантам почитати, що таке честь. Звертаюся до російських окупантів, які свого часу розв'язали війну в Грузії, а зараз вбивають мирне населення України. Наша влада грає на під вашу дудку. Поки, але це не значить, що народ і армію вам вдасться купити. Наші пілоти будуть збивати вас або в грузинському небі, або за необхідності в українському. Ви не маєте честі, ви вмієте здалеку воювати тільки за жінками та дітьми. Ви не маєте честі зустрітися з ворогом лице в лице, навіть у тому ж самому небі. Ви б'єте далекобійними ракетами, а потім йдете обіймати своїх дітей, вбивши тисячі українців. Розплата прийде, і я вірю, що український народ переможе. Українські брати допомагали нам збивати вас в далекому 2008 році. Вірю, що скоро прийде час віддати борг. Готуйтеся, палачі, чорти гріють казани. Я знаю, що багатьох ваших колег уже прибрали або пілоти ЗСУ, або партизани, або диверсії у тилу. Знаю також і те, що залишиться і нам ще роботи. Чекайте. Дякуємо, грузини. Розуміємо, що ваша влада грає на одному боці із РФ. Віримо, що ви справитеся в той же час не так давно. І російський пілот стратегічних бомбардувальників Ту-160 Василь Ігнатенко, пенсіонер у відставці, коротко звернувся до всіх російських пілотів. Пенсіонер зазначив, що якщо ті продовжать виконувати злочинні накази, то скоро всіх чекатиме або трибунал, або смерть. Немає ніякої честі в тому, аби воювати з мирним населенням. Україна Росії не нанесла ніякої загрози, як і Чечня у свій час чи Грузія. Тільки тоді він, як і більшість його колег, цього не розуміли. Зараз же історія повторюється.
Пілот закликає не робити його помилок, адже за кожне забране життя українське російськими льотчиками прийдеться платити самим росіянам, говорить Ігнатенко. Далі пряма мова. Я звертаюся до своїх колишніх колег, які перебувають у прикордонних областях та на стратегічних аеродромах. Припиніть виконувати удари по мирних об'єктах на території України. Мені показали справжні новини про те, куди наносяться удари так званою високоточною зброєю. Ми палачі, ми убивці, і прощення нам ніколи не українського народу більше не заробити. Звертаюся до вас, що ви припинили удари по території України. Додав льотчик, резюмуючи, що краще бомбити Кремль, аніж багатоповерхівки в Україні. У Стрию стратегічний військовий аеродром, а звісно, що росіяни про нього знають, як і про решту інших. Важливий інший факт. І нещодавно туди прийшли транспортні літаки від закордонних партнерів з допомогою. Його здали 100%, дякувати Богу, що тактика Залужного діє, із аеродрому встигли все важливе прибрати, але тим не менше з початку війни у Стрий не прилітало, а тут як добрий вечір і все місто ходором ходило. Шибки, дроти, дерева, автівки, все летіло, сипалося, гуло, вило, горіло. Його особливо треба було крити системами ППО. На жаль, влучили і не лише у ту саму інфраструктуру, і крилаті російські ракети порозумнішали і на РЕБ України та застарілі ППО на кшталт «Стріла», «Оса», «Стінгер» їм начхати. Ракети маневрували над містом перед влучанням так, що всі були просто в жасі. Кидали за собою ловушки. Воно летить, робить різкі маневри на невеликій висоті, не знаєш, куди зараз влупить. Думали спочатку, що авіаналіт так страшно було, а вся ППО зараз затягнута звідусіль до Києва. Навіть старі буки, куби, а решта та решта все до великої товстої дупи. Їм головне свої рильця врятувати. Бруківку збиратимуть безглуздою гардеробом першої леді і обіцянками Зе Сирського про повернення Бахмута, Авдіївки, Маріуполя, полководці Херові. Політолог Дмитро Биков у той же час пише наступне: останнім часом в Україні знов посипався хейтинг союзників. Цьому є об'єктивні підстави. При найменшій допомозі Україні за останні 2 роки широкомасштабного вторгнення ми відчуваємо зневіру через просування ворога на фронті та паралельно запущені інформаційні спецоперації ним же. Це не повинно нас вибити з віри в союзників, без яких ми не впораємося від слова взагалі. Саме з таким месенджем приїхав Салліван до Києва. Ми повинні вірити в США, у союзників. Не підтримував і не підтримує хейтингу українців щодо союзників та самого Саллівана. США теж має свої національні інтереси, і вони дійсно тісно пов'язані із світовими цінами на нафту. В певний момент часу неузгоджені із союзниками удари ГУР та СБУ могли викликати роздратування США. Я цього не виключаю, але офіційно крики із США У зв'язку з ударами по РОС НПЗ немає, тому можна продовжувати тактику дрібних, але глибоких порізів для ворога. Але ж цю ситуацію статтю Financial Times в Україні використали з метою посилення хейтингу, замість того, щоб ГУР та СБУ прокомунікувала з цього приводу. Буквально стисло, ми використовуємо українську зброю для ударів по ворожим НПЗ, а тому не порушуємо жодних домовленостей. І цього було б достатньо, але наші спецслужби мовчать. А працюють експерти інформаційного поля, різні світани, розкручуючи недолугі і шкідливі теорії, що завдають шкоди довірі до союзників. Ось це насторожує, що влада посилює хейтинг для підготовки інформаційного поля. Нас злили союзники. Не потрібно для підведення до переговорів з ворогом на невигідних для нас зараз умовах. Цього робити зараз не можна. Вікно можливостей є до кінця року, тому маємо робити все, щоб завдати ворогу максимальних втрат. Допомога союзників буде. Пакет на 60 мільярдів доларів буде розблоковано. Питання тільки в кредити чи як безповоротна допомога. А тому маємо не зневірятися в союзниках. Це єдиний шанс нам вижити.
До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.